Вітаю, друзі! Сьогодні вперше готувала такий експериментальний рецепт тістечко моті і вирішила відразу ж відзняти і поділитися цим рецептом з вами, адже все реально легко, просто, дуже смачно і незвично. Беру рисове борошно, яке спеціально йде для виготовлення цього тістечка. Додаю сюди цукрову пудру, воду, олію та барвник. Всі точні пропорції на даний рецепт написані і в відео, і в описі під цим відео. Перемішую до однорідної консистенції. І далі я цю рідину відправляю на сковорідку з товстим дном. Обсмажую, так би мовити, тісто на середньому вогні. Воно відразу починає загустати. Постійно помішуючи, не відходячи від сковорідки, я смажила тісто 6 хвилин. В середньому це займає 5, 7, 8 хвилин. Накриваю плівкою, треба зробити отвір в плівці і залишаю охолоджати. Як тільки охололо до кімнатної температури, будемо формувати наші тістечка. Я зараз приготую крем. Беру вершковий сир з пудрою перемішую. Сюди додаю охолоджені вершки і збиваю крем. Сьогодні я крем буду збивати за допомогою свого нового помічника, міксера від торгової марки Rotex. Він дуже швидко справляється зі своєю задачею. Далі будемо формувати тістечка. Тісто, як ви бачите, вже схололо, з ним працювати в принципі легко, треба звикнути, гарно його розминаю хвилини 2-3. Далі я ось так на око, так як я не професійний кондитер, ділю його на частини більш-менш однакові, а можна заморочитися, а можна було б і розважити звичайно вагою. Формувати тістечко я буду в своїх таких соусниках невеличких, вони такі кругленькі. Присипала я кукурудзяним крохмалем, розкачала тісто рисове, наповнюю вершковий крем. Далі я додаю сюди консервований персик, але начинка може будь-яка. Скоро буде літо, сезон ягід і фруктів, то це взагалі. Наповнюю рештою крему і згортую ось таким чином, як хінкалі. До речі, скажу чесно, це робиться дійсно досить легко. Лишнє тісто зрізаю.
Присипаю знову ж таки крохмалем. Просто показую вам, яке воно відразу тістечко виходить, а я ж в цій же самій формиці відправлю в холодильник, щоб трішки воно стабілізувалося. Багато хто його заморожує, особисто мені воно смакує просто охолоджене. Але якщо вам подобається з морозильної камери, будь ласка. Я відправила в холодильник на півгодини і тепер буду насолоджуватись. Подивіться, дуже гарне тістечко виймається із формочок і ось така краса в результаті в нас виходить. Я вам скажу, що вдома приготувати його реально легше і набагато дешевше, ніж придбати в якійсь кав'ярні. Але якщо у вас немає часу, щоб заморочуватися над приготуванням, тоді купуйте і смакуйте собі. А тоді купили тістечко в кав'ярні, посмакували, насолодилися і на тому все.
Але персик такий цілий.
Я жартую. Друзі, завжди треба відкривати для себе щось нове, готувати задоволення і насолоджуватися не тільки результатом, а й самим процесом. До нових зустрічей, друзі! Сподіваюся, що це відео вам сподобалось, ви обов'язково його підтримаєте. Напишіть в коментарях, як вам.
Ну а тепер давайте спробуємо.
Цьом-цьом па-па, вдалих і хороших вам рецептів!
Так, розривають персик. Це дуже ніжно і смачно. Рекомендую. Просто неймовірно. Смакота.